Видно. Це нормально. Як він там сидить на той камері?
Не знаю.
Ой, лапами дивися.
Ты дальше чуть возьми, чтобы видно, что это камера.
Ну, ось видно ж, все видно.
А.
Камера заднього виду. І в нас там сидить якась животінка.
О, шевель, лапкой шевелит.
Ну так, воно позує, дивись. Позує воно. І їде. Зараз не буде видно, бо камера переключиться. Зупинимось, подивимось, чи буде він там. Сидить тут, дивіться, катається з нами.
О, який
Ага, великий, зелений. Приїхав щось їсти у нашому місті, да?
катається собі.
Приїхав на морвокзал.
І дальше не хоче двинуться, щоб його это заснять, що на камеру.
Не хоче. На яку в машині камеру?
Ну да, щоб трошки його вперед подвинуть.
О, дивись, красивий який. Скільки шкоди від тебе, я так думаю. Це не сарана, ні?
Сарана.
Ужас. Ні, ну. Іди в Румунію.
Коли... Колись ми таких ловили в дитинстві по коробочці.
Так. Зелена сарана. Дивись, зараз покажу, де Румунія. Нічого проти не маю, але нам ти не надо. Ось там Румунія. На тому березі. Ага, не видно.
Вон там, там.
Зараз. Зараз покажу дорогу йому. Нам не треба. Іди туди. Я добра жіночка. Ось туди. От на той берег до Румунії. О, лазе.
Ну не боится, я его это, он за усики латынька, он даже.
Він з тобою знайомиться?
Ага, смотри, що.
Ой!
Дивився, такий чпуньк.
Полетів на платан. Хай роздивиться, де та Румунія з того боку, і летить туди. Да?
Ага.
Все. Показали.